Свічки пам'яті запалили двадцять п'ятого листопада в Чернігові, як і в усій Україні. Це загальнонаціональна хвилина мовчання пам'яті жертв голодоморів. У Чернігівській області, якщо брати її теперішні межі, внаслідок штучного голоду лише із жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого по липень тридцять третього років померло двісті сімдесят тисяч людей. Це більше, ніж загинуло чернігівців під час війни з нацистами із сорок першого по сорок п'ятий роки.
Уроки Голодомору, всі ці свідчення, всі ці муки нашого народу, який витримав, це саме головне, витримав. І ці уроки нам треба засвоювати. Для цього, для того потрібна пам'ять і історія.
У пам'ятному заході у Чернігові взяли участь воїни, громадські активісти, представники влади. Заупокійну літію по жертвах голодомору відправив єпископ Чернігівський і Ніжинський Антоній.
Сьогодні ми згадуємо тисячі тих, хто постраждав від жахливої тоталітарної системи. Хай Господь прийме їхні душі у своє небесне царство.
Штучний голод в Україні влада ес ер ес ер влаштовувала тричі, найбільший за числом жертв – майже чотири мільйони людей – це голодомор-геноцид тридцять другого тридцять третього.
Голодомор, геноцид був створений навмисно і свідомо. Це, до речі, для Чернігівської області це особливо наочно. Хлібозаготівлі фантастичні. У людей забирають хліб. З колгоспів, тих, які вже були створені, забирають хліб. Хліба нема. З приватних господарств хат забирали просто їстівне. Це називалось натуральними штрафами. По Чернігівщині, просто ми вже із спогадів це знаємо, конна міліція патрулювали ці поля, і коли вони бачили, що люди крадуться, голодні люди для того, щоб взяти хоч щось, в них стріляли. Причому зразу на ураження їх не затримували. От. Ми отримали свідчення, до речі, і від тих, що люди потім уже в віці вісімдесят плюс, вони каяли, що да, ми це робили. От каже, я, наприклад, двох вбив на колгоспному полі. Це неподалік тут, під Черніговом було. Так що створювались всі умови для того, щоб люди вмирали від голоду. Ну, зараз та ж сама війна. Ну, зараз ми маємо власну державу, маємо власну армію. Ворога треба розбити безпощадно. Ніяких перемовин, ніяких, їм не можна вірити взагалі. Наш єдиний гарант – це власна держава і армія. Оцей головний висновок, який ми можемо з історії голодоморів цих робити. І то, що вони зараз роблять страшні злочини, ну повірте мені, Вони були б тисячу разів страшніші і більше, рахунок би жертв був на мільйони, якби не власна держава, не армія, не подвиг наших людей. Так як в Чернігові. Да, страшно, що цивільних людей в Чернігові загинуло сімсот людей. А ви уявіть собі, якби чернігівці разом з армією тоді в березні не врятували Чернігів, не відбилися. Тут би тисячі були, десятки тисяч жертв, вони всі б постріляли. Розумієте? Ми врятували самих себе. Значить, висновок один – боротися і перемагати.